Розпочинається наш тиждень. З вами Тетяна Гончарова. Всіх вітаю на календарі 29 травня. За кілька днів розпочнеться літо. Ми б на це з вами не зважали. Власне, я б не зважала, якщо б весна не була такою коротенькою, не такою дощовою, не такою холодною. А так, як завжди, з року на рік одне й те саме повторюється. Весна промайнула швидко, прийшло літо, не встигли схаменутися, надійшла осінь. Давайте все-таки не поспішати жити. Давайте кожен день нашого життя проживати з усвідомленням того, що ми живемо недаремно, і не лінуйтеся пропонувати мені теми на ефір. Якщо у вас є в житті якісь речі, якісь теми, якісь явища, якісь події, які ви не встигаєте перетравлювати, бракує вам знань, бракує вам інформації задля того, щоб їх усвідомити, зрозуміти, пишіть на ефір @radioera.com.ua. Я теж розбираюся абсолютно не в всіх темах, але ми зможемо разом скласти картину реальності і розібратися. Так тих тем в житті не бракує. 044 536 96 00 номер прямий нашого ефіру. Ви також можете виходити в ефір. А зараз перша тема, яку я вам пропоную, це вчорашній обстріл Красногорівки Донецької області. На щастя, жодного загиблого, але саме вчора бойовики з градів обстріляли Красногорівку Донецької області. Внаслідок обстрілу 8 місцевих мешканців отримали поранення й травми. Повідомлялося, що пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. Водночас губернатор Донеччини Павло Жебрівський повідомив, внаслідок обстрілу Красногорівки частково зруйновано лікарню, розбито 2 карети швидкої допомоги і лікарняний автомобіль «Нива». Зараз ви скажете, ми в усіх медіа цю інформацію почули, але і я не могла обійти її своєю увагою, попри те, що цей обстріл відбувся вчора, тому що давно подібних інтенсивних обстрілів на Донеччині не було. Також, зокрема, пошкоджено водовід, через що більша частина міста на декілька годин залишилася без води, пошкоджено міську каналізацію. 28 травня голова обласного управління Нацполіції Донецької області В'ячеслав Аброськін повідомив, для посилення охорони громадського порядку і охорони зруйнованих адмінбудівель до Красногорівки направлений спецпідрозділ «Корт». Речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Донецької області Вероніка Бахал повідомила, що відбувається у місті сьогодні.
Працює комісія військово-цивільної адміністрації по встановленню пошкоджених будівель та оцінки збитків. Від Головного управління ДСНС України в Донецькій області залучено 42 чоловіка особового складу та 3 одиниці техніки. Проводиться робота піротехнічною групою щодо обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. Групою рятувальних робіт, тобто верхолазами, проводиться розбір залізобетонних конструкцій лікарні міста Красногорівка. Рятувальниками Головного управління проводиться оббивка плівкою вікон та розчистка місць для подальшої роботи крана та працівників аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління біля лікарні та школи міста Красногорівки. Також проводяться ремонтні роботи на каналізаційному самоточному колекторі, який був пошкоджений вчора внаслідок артобстрілу. Донецькою обласною державною адміністрацією організовано підвіз будівельних матеріалів зі складу, який розташований в місті Краматорську. Наразі водопостачання та електропостачання працюють у штатному режимі.
Можемо сказати, що місто зализує рани, і от кілька дописів з Фейсбуку читаю. «Сердце скорбит о Красногоровке. 26 мая был выпускной. Дети с родителями радовались окончанию учебного года. Кто-то пришел в вышиванке. А сегодня Красногоровку жестко расстреляли из тяжелого вооружения. Любим вас, Красногоровка, скорбим вместе с вами о жертвах». І ще один коментар. Ось так зараз роблять пости люди, і вчора робили. Школа до і школа після обстрілу. Ось так виглядала школа номер 2 у Красногорівці до обстрілу і після приходу в лапках звільнювачів. Це мовою російського телебачення називається звільнення від фашизму. Зараз з нами на зв'язку знаходиться Валентин Краснопьоров, координатор проєкту «Сильні громади». Валентине, я вас вітаю.
Доброго дня.
Валентине, чи можете ви аргументовано пояснити, через що відбувся вчорашній інтенсивний обстріл, якого не було давно, до того ж по житлових кварталах? Люди, до речі, писали і про те, що стріляли по будинках, де живуть люди похилого віку, які самостійно не могли пересуватися. Зрозуміло, в кожному кварталі житловому такі люди є. Бойовики на це не зважали.
По-перше, Красногорівка є одною з таких передових гарячих точок в Донецькій області і стріляють там майже кожного року.
Угу.
На жаль, але це фронт, і ми знали, що паралельно з обстрілом до цього часу мінімум 6 годин відбулося зіштовхнення українських збройних сил з окупаційними військами Російської Федерації, які знаходяться на тих територіях.
Угу.
Ось тому одна з перший варіант, найтакий простіший, що просто в процесі обстрілу українських збройних сил не розрахували і вдарили по Красногорівці. Одне з нас теорій. Також, можливо, є теорія, що скоро знову буде якийсь певний раунд мінських домовленостей і знову підвищують ставки, намагаються звинувачити Україну в тому, що вона обстрілює. От, безглузді аргументи. От я робив аналіз. Ну, наприклад, Збройні сили України хочуть засекретити, скрити велику втечу українських військових, ось дезертирство, і починають стріляти. Ну, нелогічне пояснення, але вони намагаються бойовики щось там розказувати. От, тому є один варіант, що дійсно підвищують ставки. Красногорівка – це не Авдіївка з тою інфраструктурною і промисловою, яка там є. Якщо ми по Авдіївці думали, що дійсно йде тиск на Ахметова, як частина опозиційного блоку, ось, то тут все ж таки скоріше або дійсно якби попали в процесі обстрілу Збройних сил України на Красногорівку, або дійсно якимось чином піднімають ставки, звинувачуючи Україну у наслідках цієї війни.
Угу. Скажіть, будь ласка, ось ще читаю коментарі з приводу цього і радіють окремі люди. На щастя, лишається радіти єдиному, що це не відбулося, коли був випускний. А обстріл школи відбувся, коли там не було ані вчителів, ані дітей. Ось просто невеличка ремарка. Навіть ці речі звертають на себе увагу. Скажіть, будь ласка, ще одне питання. 30 травня, тобто завтра, в Берліні відбудеться робоча зустріч в нормандському форматі. Це поки що зустріч робоча, але йдеться до того, що нормандський формат може відновити свою роботу. Перше питання, чи вірите ви в це? А друге питання, чи вплине він на припинення війни на Донбасі?
Ну, нормандський формат буде трошки сильніше після виборів, особливо в Німеччині, але вже можна сказати, що його вплив буде вище, ніж, до прикладу, 2-3 місяці тому, тому що відбулись вибори у Франції, і людина, яка стала головою держави, вона достатньо лояльно ставиться до України і знаходиться в вирішенні конфлікту на боці дійсно України. Вона розуміє, що відбувається вторгнення і маніпуляції. Ось разом вона негативно, на відміну від іншого кандидата Ле Пен, до прикладу, не звинувачувала Україну ні в чому, в принципі, і готова до раціонального аналізу щодо цього конфлікту. Ось, але вже вибори відбулися, тобто Франція, по суті, вона буде продовжувати політику в підтримку України. Ось, і так само зараз після виборів в Німеччині зрозуміло, що скоріше за все Християн-демократична партія, яку представляє Ангела Меркель, вона набере достатню кількість голосів і сформує коаліцію. Ось, і це посилить нормандський формат. Тому зараз він був в такому дуже слабкому стані, тому що не було незрозуміло, яким чином політичний процес відбудеться, особливо в таких країнах, як Франція і Німеччина.
Угу.
Ось, до того ж, як ми знаємо, з зустрічі Великої Сімки, в принципі, і зустрічі саміту НАТО було підтвердження в те, що дійсно Україна має вторгнення Російської Федерації, і дійсно Російська Федерація порушує домовленості, не втілює Мінськ. Ось навіть на сьогодні є така інформація, що вже Трамп вагається щодо цього питання, тому що він хотів дещо, по-швидкому вирішити цю проблему з можливо зняття санкцій Російської Федерації. Зараз не все так просто, і дійсно адміністрація зараз президента США теж багато чого думає над цим. Ну, я не кажу про те, що він буде активно включати в нормандський процес, але разом з тим я передбачав, що його потужність збільшиться. Разом з тим, якщо мене спитають, за що вирішиться зараз в майбутньому конфлікт, на мою думку, ні, Російська Федерація закривається, в сенсі того, що вона намагається врегульовувати наслідки санкцій, намагається там перелаштовувати, перебудовувати свою економіку і триматися якомога більше часу, допоки вона не буде розкачувати західний світ у політичному іншому плані. Бачимо, що активно дотепер діє в Сирії. Ось тому плюс в тому, що західна коаліція не розпадається, вона, в принципі, отримує новий формат, якби криза, ми посткризу зараз вже проходимо, що дуже добре, а разом з тим на сьогодні ще немає, я не передбачаю створення ефективних інструментів, які зможуть вплинути на Російську Федерацію. Якщо ми дивимося зараз
Дякую, Валентине. Дякую, дякую. Не передбачайте і принаймні чесно. Дякую вам. Валентин Краснопьоров, координатор проєкту «Сильні громади», описав своє бачення того, що і чому відбулося в Красногорівці, і, зокрема, розповів про перспективи нормандського формату. Нещодавно відгули випускні. Звичайно, оскільки завгодно ми можемо говорити про обстріли, про окремі факти. Зараз хочу зачитати вам міркування мешканки Луганська Яни Вікторової. Один раз я вже робила це за 2 місяці. Вона пише в різні засоби масової інформації і просто описує свої думки, описує те, що відбувається. Це теж факти, конкретно це має стосунок до української мови і конкретно до навчання в школах. Читаю языком оригинала. Яна Викторова, жительница Луганска, для издания «Сегодня». Украинский язык в Луганске. В маршрутке мальчишка-первоклассник смотрел в окно и читал по слогам все, что ему попадалось по пути. Цоколь, ресторан, бар. Я с ним разговорилась и спросила: а ты был когда-то в кафе или в ресторане? Он задумался, а потом спросил: мама, а я был когда-то в кафе? Дальше мы говорили, после чтения поговорили о математике, его успехах в английском, и с нотками гордости мальчик сказал мне, как в редчайшей экзотике: я даже по-украински читал несколько слов. Звучит так, будто речь шла о китайском языке, доступном для понимания очень немногим. И мне так обидно от этого, хотя, казалось бы, от чего? Ребенок читает, уроки украинского в школе есть, но даже с этими «есть» вряд ли он возьмет с полки книгу сказок на украинском языке или выберет в меню фильм с украинским дубляжом. Для чего тогда украинский язык сохранили в школьной программе, сведя к минимуму часы? Я нагадую, що Яна живе в оккупованому Луганську. Для чего тогда украинский язык сохранили в школьной программе? Вопрос риторический, ответ на поверхности не тонет. Для того, чтобы показать широту и лояльность взглядов местного министерства образования. Этот язык не является вступительным в учебные заведения. Журналы и газеты на украинском языке не купить в местных киосках Союзпечати, где от чего-то продают обложки «Российский паспорт». Можно водить ребенка на спектакли в Украинский драматический театр, брать книги на полках в городских библиотеках. Камень вслед никто не бросит, не побежит с преследованием, если ты будешь говорить на украинском языке, но без должной поддержки в так называемом государстве начинания сойдут на нет. Разве нет? Должна быть среда, понимание, где язык можно будет использовать. А здесь все made in Ukraine вымарывают. Сайты заблокированы, телевидение только российское, пресса местная, сохраняют только качественные товары украинского производства, которые не чета российским, и это знают все.
Мне всегда казалось, что знать больше лучше, чем не знать. Лучше быть эрудированным и образованным человеком. Лучше быть защищенным знаниями, чем не иметь их. Мои наивные иллюзии. Ребенок читал по слогам слова, счастливый обладанием новых знаний и магией составления букв слова-образы, понятные ему по смыслу. И, споткнувшись на сложном слове, пытаясь увидеть его смысл в непослушных буквах, к нему обернулся выпивший отец. «Ты что, тупой? Прочитать не можешь? Сядь тогда и заткнись». И это почти о рідній мове, которую можно хотеть знать и учить. Но для этого нужна хотя бы крошечная поддержка. Ось така маленька історія з окупованого Луганська. Зараз наш ефір з новинами продовжує Людмила Ляхович.
Останні новини на нашій хвилі. Радио Эра Фм. Ми працюємо для вас.